Отже, новина, яку я з вами сьогодні хочу обговорити. Ще раз кажу, можливо, ви чули, можливо, ви не чули. Цікаво мені було би і вашу позицію, думку, відчуття з приводу цієї новини, цієї інформації почитати в коментарях. Так що залишайте ваші коментарі обов'язково. А новина наступна. От, у Башкирії, у російській Башкирії спалахнули масові протести. Протести набирають активного руху, активного розвитку. Там і силовики, там людей розганяють. Одним словом, там щось робиться таке дуже недобре. От, чули. Ну, так. І так як пишуть, основна причина, так, засудження активіста за доносом губернатора. В Башкирії тисячі людей вийшли протестувати через те, що місцевий активіст, якого звинувачують за доносом губернатора, отримав 4 роки колонії. От. Тисячі людей прийшли на вирок у справі місцевого активіста Фаїля Алсинова, незважаючи на спроби влади запобігти акції. Самі активісти оцінюють кількість людей, що прийшли на протести, приблизно 5 тисяч. Люди скандували «Своїх не здаємо» та «Свободу». От. І власне, цей громадський діяч, той Фаїль, брав участь у протестах за збереження гори Куштау, очолював організацію Башкорт, яка виступала за суверенітет Башкортостану. Справу проти нього, власне, порушили на прохання місцевого губернатора Радія Хабірова. Ну і, власне, є в інтернеті теж відео, де закликають тих, хто, власне, воює в Україні, повертатися туди, на їхню рідну землю, і, власне, боротись там за їхні свободи, права і так далі. Тобто, бачимо все-таки і з тої сторони мої певні прогнози, які я робив про Росію, про їхні розколи, про наростання там бунтів, протестів, а про це я говорив неодноразово. Хто мене постійно дивиться, той підтвердить. Маємо ще один от момент. І я хочу сьогодні подивитися, наскільки дійсності ці протести можуть набрати сили потужності, наскільки це може бути зараз теж такою великою проблемою, трудністю для путлерівського того всього режиму, наскільки взагалі можливо, що в дійсності Щоб, я не знаю, там всі, не всі, але, по крайній мірі, добра частина російського війська, хто там, власне, з тих країв є в російському війську, щоб верталися назад і там воювали за свободи, і права, і людей, і взагалі, що там відбувається, бачите? Отака якби ситуація. І давайте будемо сьогодні дивитися. Давайте будемо сьогодні дивитися, тому що я розумію, що ті протести набирають все-таки обертів. От, набирають обертів. І мені стало цікаво все-таки зрозуміти, що ж там робиться. От. Цікаво, що ж там робиться і що з того всього буде. Так, там є таке відео, де одна жінка знімала і от закликала повернутися тих воїнів і туди отам і захищати своїх людей, і розбиратися там на місці, в них на рідній землі, що там робиться за жахіття і за бардак і так далі. Що все на світі в них там забороняється, і хтось десь не так щось проти влади сказав, все, зразу ворог номер один. Бачите, ну все-таки ну, є ці протести, і не будуть вони терпіти. Далі десь потрохи, потрохи цей маятник, розумієте, розхитується. Але чи він настільки розхитається, що це якимось чином відіграє для України ключову роль? Зараз подивимось. Перша карта. Ну така, одразу починається з мечів. Четвірка мечів. Я так розумію, що, можливо, навіть під час тих протестів, можливо, там є і... Там неможливо, думаю, є ті, хто поранений, бо там писали, що там і ОМОН був застосований, і ще там, я так розумію, різні служби. І, можливо, навіть хтось і не з поранених, можливо, навіть хтось і загинув в процесі тих всіх сутичок, або загине ще може, бо це карта, бачите, така якби, ну, закопаний в землі, померлий, закопаний в землі. І карта четвірка мечів – це взагалі коли з такого якби вроді би відносного спокою, от раз і виникає якась ситуація. Для них теж це непередбачувано для Росії. Пишете, що це початок.
Дай Бог, щоб воно мало ще потужне, скажімо, потужний розвиток цей протест. Карта башні. Ну, по карті башні я розумію одне, що голови полетять. Я розумію, що полетять голови і тих, хто, можливо, безпосередньо був замішаний в тому, що засудили того активіста. По-друге, неочікувано було, що люди будуть настільки протестувати і настільки захищати за цього активіста. Цього вони не очікували. Бо можуть полетіти передусім ті, хто там є в регіони, скажімо так, хто там чим командою керує, так, голови керуючих. Ну і карта башня — це може бути теж карта, в тому числі продовження того краху, того розколу Російської імперії, так як її називають, Російської Федерації. Все-таки це ще один, знаєте, кожного разу йде чергова тріщина. Невеликий бунт, великий бунт, малий протест, великий протест. Кожного разу це є чергова тріщина. Якщо подивитись за останні навіть кілька тижнів, то йде це по наростаючій. Я завжди кажу, хай буде встановлений закон вищої справедливості, хай винних буде викрито і покарано, невинних винагороджено. І яке просто, що якщо Росія нападе на Україну, то вона розпадеться. Так от, пророцтво це буде збуватися, тому що Росія по факту напала на Україну. Значить, друга частина пророцтва, що вона має розпастися на частини там якісь, одним словом. Побачимо, як воно буде. П'ятірка мечів. Далі суперечки, сутички, протести. Навіть я би сказав, що вже є оформлені певні як таємні організації, які будуть боротись проти тої існуючої влади. Ну, по крайній мірі, це буде стосуватися там, ну, якби на рівні місцевому. Але карта бунтів протестів продовжується, карта гостра. Монах-відлюдник. Ну, є ті, кому варто боятися, кому варто себе ізолювати, втекти і навіть не показуватись. Тому що таке, знаєте, як помста народу, якого багато років, грубо кажучи, і гнобили, і принижували, і так далі, це може бути страшна помста народу.
Дев'ятка кубків, дев'ятка бажань, хотів сказати. Знаєте, як випустили ту силу, ще раз кажу, якої не очікували, і їм не треба було того робити. Але вкотре має Бозя покарати, розум забере. Зроблена така дія, яка стала, знаєте, як останньою каплею, і вони якби цього активіста відпустили, цього би не було зараз. Або оправдали, або відпустили. А так виходить, що свободу слова, все те, що вони відстоюють, якісь там суверенітети, ще щось, це все просто так взяли, просто похерили, вибачте на слові. І їх ставлять, так як, знаєте, ну, людей ставлять в ніщо. Відповідно, та сила активізувалася, вона наростала вже не перший рік, але точка активізації пішла от саме зараз. Наближення до високосного року, повноцінно 24-й рік ще теж настає по тих всіх східних календарях саме 10 лютого. Але поки що карта все рівно показує, що це все йде в основному на рівні місцевому. Тобто на рівні, знову ж таки, територіальному місцевому. Чи може воно набрати більших масштабів? Трійка жезлів, п'ятірка кубків, сила перевернута. Якщо не дослухаються до народу і не задовольнять їхні потреби, я розумію, в тому числі це, мабуть, і звільнення цього активіста Фаїля, так це може набувати більших масштабів. Не лише територіальних, от місцевих, але і більших масштабів. В тому числі і проти путлерівської, отої всієї правлячої системи. Дуже хочеться, щоб так і було. Але щоб швиденько це зам'яти, вони можуть піти і на такі дії, типу, щоб це, знаєте, от, що ви хотіли, ми вам дали, все, мол, тихо, розумієте, про що мова? Ну, зараз це питання буде вирішуватися, гостра така стадія, йде активно число четвірка, п'ятірка, дев'ятка. Це може бути от якраз до 4, 5, 9 лютого. Якщо до того часу ці всі бунти, повстання і так далі не затихнуть, не притихнуть, і вони там якимось чином це не розрулять, не вирішать, а вони вже над тим працюють, щоб це розрулити і вирішити, бо їм не треба зараз ще таких бунтів всередині країни, от, то якщо до цього часу це нічого толком не вирішиться, то це може набувати більшого масштабу. А їм бунтів не треба, тому що для них це неочікувано і їм того не треба. Так що вони зараз добре мозгують, як це вирішити.
І вони, до речі, не думали, що це вийде на такий рівень масовий, масштабний, і що це буде, якби, ну, набуде такої огласки. Що це зразу всі все там зняли, там розказали, там показали. Вони хотіли це так, знаєте, задусити, ці протести на такому рівні, щоб це не було розголошено. А тут це набуло з розголосу, і хвиля пішла далі. Чим більше людей вони будуть тиснути, тим більше людей буде поставати. Ну, дуже цікава картина. Карта диявола, таємні плани, підкупи. Знову ж таки, рівень місцевий там, ой, твориться. Чи може все-таки частина якихось, от я питався, військ і так далі, вийти з України, туди повернутися і там боротися за права свободи їхніх людей? Ну, поки це мало ймовірно. Ну, на жаль, сімірка кубків. Хотілося б мені сказати так. Я так розумію, що заклик був передусім до тих, хто, ну, мабуть, з Башкирії, хто саме звідти там народився, звідти, якби, кого забрали, ну, якби, в російську армію, хто саме звідти, з тої національності, якби, воює в Україні. Перш за все, заклик йшов до них. Але, знову ж таки, наскільки вони володіють тою інформацією, це є раз, бо то ж так само отримати інформацію, так само треба мати доступ до тої інформації. Якщо там багато чого обмежують в плані доступу до інформації, то ще теж знак питання. Поки що сімірка кубків. Це таке, знаєте, якби ілюзія. Ну, нам би всім того хотілося, але поки підтвердження немає. Карта смерті. Розумієте, таке враження, що тут вони поки лишаються до своєї смерті. Ну, так от якось. Ну, це мало ймовірно, на жаль. От. Чи може це змінитися якраз ближче вже до, там, як я казав, 5, 4, 9 лютого? Ну, там ситуація може ще помінятись, але поки це великий знак питання. Чи дані бунти, протести все-таки можуть для України відіграти якусь ключову позитивну роль, от, щоб тут нам якось було легше бороти ту всю нечисть? Давайте з такої сторони поставимо питання. Вісім пентаклів, Верховний жрець, це, до речі, втручання вже і вищих сил вкотре йде, про що ми говорили. Туз пентаклів перевернутий, король пентаклів перевернутий, сім жезлів перевернутий. Немає поки що, ви знаєте, такого теж, на жаль, от великого ключового, що може це так прям дуже-дуже сильно посприяти пришвидшенню завершення війни в Україні. По крайній мірі, поки що карта показує так. Після 5, 9, там 5-9 лютого подивимося, яка буде картина. Але поки що, ще раз наголошую, на рівні місцевому є досить великий відсоток, що вони можуть задовольнити потреби протестуючих і старатися це максимально зам'яти.
Але все одно з цього бунта далі йдуть, знаєте, як гілочки. З цього бунту йдуть далі як гілочки. І оці, власне, гілочки, вони ведуть до наступних протестів, більших, менших, дрібних протестів. Ну, ви зрозуміли, про що йде мова. І, власне, великі зміни, тотальні глобальні зміни політичного стану, і зміни політичної форми правління, і правлячої тої путлерівської системи. Великі зміни починаються з маленьких змін. Знаєте, з місцевих, з локальних і йдуть по наростаючій. Ну, в принципі, це ще один дзвіночок. О, бачите, про це проговорив і зразу. Це ще один дзвіночок для тої правлячої влади Росії, що або ви схаменетеся, вкотре ще, не знаю, за що їм стільки шансів схаменутися, або чекає їх смерть, чекає їх фатумність доля, яка, як то кажуть, момент, кого неможливо уникнути, така неізбіжність, і шестірка мечів. Тобто три карти негативних: крах, смерть і фатумність. Чому бувати, того не минувати. А бувати, в принципі, розколу Російської Федерації і скинення правлячої верхівки, крах путлерівської влади. Ну, ось такі розклади. Мені стало просто дуже цікаво, бо кажу, та інформація мені потрапила сьогодні так от буквально там незадовго до ефіру. І я вирішив, що їй треба приділити увагу і треба подивитися. Тому вкотре будемо спостерігати, як ситуація розвиватиметься, саме важливе цей період 5-9 число. Більше, ще раз кажу, поки що падає відсотків, що будуть старатися втихомирювати це все. Ну, ще може бути ближні дати, в принципі, 24, 25 і 29, бо кажу, число йде четвірка, п'ятірка, дев'ятка. Може бути і по кількості днів, тобто от за який період це покажеться. От, ну, подивимось. Тобто 60% є, що та влада і це все захочеться, максимально їм вдасться, то ну, втихомирити ці всі бунти, протести. І 40%, що не вдасться, і це почне набирати ще більших обертів. Можуть підключитися навіть інші ще теж регіони, які не вдоволені, регіони, люди, які не вдоволені тим всім правлячою тою системою в Росії. І це може, знаєте, так от об'єднуватись, як я кажу, по таких ниточках об'єднуватись в один великий такий вже конгломерат, який, власне, і буде ту всю потім владу, актуально правлячу в Росії, Нищити і скидати. Отак мені йде сьогодні по інформації. Тому ще раз кажу, хай винних буде по всіх законах покарано і викрито. Невинних хай буде винагороджено, хай буде встановлений закон вищої справедливості. А для України і далі залишається поки, на жаль, основний силовий метод вирішення питання. Тому продовжуємо нашу боротьбу. І саме силовий метод, я наголошував вже в попередніх ефірах, технологічний. Хто зараз буде сильніший технологічно, технічно, той війну і виграє. А так як Україна, сценарій для України прописаний вищими силами, перемога України, тому рухаємось, працюємо, воїнам нашим ЗСУ допомагаємо, молимося, хай чим пошвидше відправляємо запит, оця вся путлівська система кане туди в пропасть, в бездну хай йде, хай нарешті її повалять, зруйнують, і щоб в світі була в дійсності любов, мир і злагода. І хай буде так. Ну, такі ось розклади. Такі ось розклади. Мені самому дуже цікаво, як це все розвиватиметься, ну поки так. Хочеться, щоб в дійсності це набрало таких обертів, і відправляємо для цього запит, щоб справді це, знаєте, як от снігова лавина, змела то все там нечисть в тій Росії, і щоб в дійсності там прийшов до влади хтось такий, хто буде наводити порядок, хто буде за дійсності нормальний мир, за дійсності якісь нормальні відносини і так далі. Запит такий відправляємо і вкотре кажемо, хай буде так.